Доброго дня, друзі! Слава Україні! Продовжуємо працювати. Ось яка проблема у нас виникла. Ми не можемо вимовити звук Р, звук Л, звук Ш, Ж, К, Щ, тому що не піднімається язичок, тому що слабенькі м'язи, тому що деколи не можемо піймати саме правильне положення для вимовлення верхноязичних звуків. Тому в допомогу цьому всьому ми сьогодні попробуємо погратися гудзиками. Язичком погратися гудзиками. Для того, щоб це зробити, ми повинні зробити ось таку веселу іграшку. Для цього нам потрібно, дивіться, будь-які гудзики, будь-якого розміру. Бажано, звичайно, щоб вони були побільше. Я знайшла ось такі старенькі гудзики, ось такий старенький гудзик, ось такий старенький гудзик, ще два, ось такий і ось такий гудзик. Нам потрібні ніжнички манікюрні і нам потрібна ось така зубна нитка. Бачите? Можна звичайну нитку взяти, але щоб вона була дуже-дуже міцна. І ця іграшка виконується під гарним контролем батьків, тому що нитка повинна бути міцна-міцна, жилочка може бути така міцненька, щоб вона не розірвалась і не розв'язався вузелок. Що ми робимо? Ми беремо ниточку, вдіваємо на цю ниточку будь-який гудзик. Ось я знайшла такий гудзик. Так, продіваємо його. Дивимось. Гарненько, зараз, зараз, зараз. Ось цю дирочку. Опа. Витягуємо. Зав'язуємо і відрізаємо ножничками. Все, готово. Зав'язуємо вузол. Саме головне, щоб ваші батьки попробували гарненький у вас вузелок, сильний получився чи не сильний, міцний чи не міцний. А тепер дивимося, що ми робимо. Ось у нас така получилася ось така іграшка. І ми, щоб веселіше було язичку, щоб постійно не повторювати чашечку, годинник, гірочку вправо язичком. Ось що ми робимо. Дивіться, як цікавіше в нас. Опа, бачите, розв'язався. Значить, паршиво зав'язала. Паршиво зав'язала. Зав'язуємо ще разочок. Це для того, щоб гудзик не згубився. Буде працювати з гудзиком язичок, щоб язичок наш Піймав гудзик, щоб не згубив і щоб не ковтнути, не дай Боже. І так, дивимося уважно. Ось такий у нас гудзик вийшов. Бачите, який гарний? Так, дивимося, тепер я тримаю просто опа. Бачите, його добре видно гудзик? Тримаємо. І далі на відстані, близько, але трішечки далі, на відстані 1-2 см. Держимо язичок, гладимо, чіпаємо язичок і прокручуємо гудзик. Гудзик видно? Ага. Ой, не забудьте обов'язково гудзик на що зробити? Помити з милом гарненько, помити з милом ручки. Далі робимо. В одну сторону, в іншу сторону, вліво, вправо, вліво, вправо. Далі робимо. Що ми ще зможемо зробити? Дивіться, опа! Бачите, що виходить? Ага. Тримаємо чашечку. Просто тримаємо чашечку, піймали гудзик і тримаємо. Здається, легко, а насправді це дуже важко. Дуже важко зробити. А тепер попробуємо зверху вниз піднімати гудзик. Він впав. Він впав. Він впав. А? Він впав. Тепер слідуюча вправа. Обережно. Тримаємо крепко губками. Тримаємо крепко губками, правда? Тримаємо крепко губками. А я ще зробила ось такі два гудзики. Ось такі два гудзики. Дивимося уважно. Вони різнокольорові. Ще важче. Тримаємо і розділяємо. Розділяємо гудзики. Язичком розділяємо. Далі з'єднуємо. З'єднуємо. Розділяємо. Вправи важкувати, хоч здається, зовсім-зовсім легко. А тепер давайте ми ці всі вправи зробимо під музику. Включаємо любу музику. Любу. Давайте пісеньку яку-небудь візьмемо, щоб веселіше було нам. Ага. І попробуємо спрацювати.
Буль, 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 буль. Вилізаю з носика у песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, буль, буль.
Ось такі вправи. Булька, булька, іграшка і булька. Ось такі вправи, будь ласка, виконуйте. Я думаю, обов'язково вийде у вас. Обов'язково вийде, щоб широкий кінчик язичка піднімати доверху. Обов'язково під контролем дорослих. Угу. І чим більше у вас, чим більший гудзик, тим краще. Навіть такий якийсь кругленький предмет знайшла. Не знаю, це, здається, від старенької м'ясорубки. Ось такий є. Можна там, аби була дірочка. Язичок, працюємо. До зустрічі!